Всім привіт! У нас дев'ята ранку, майже дев'ята, десь за двадцять дев'ята, і ми сьогодні рибалимо в Хрінниках. Приїхали ми сюди. По-перше, мабуть, будемо закривати сезон великої води. А по-друге, тут є де заночувати, щоб в палатках вже не дуже і ночується, бо температура і погодка вже не та. І, як бачите, ми, до речі, на тій самій базі, на маяку парканулися, он батя з Михаличем вигрібають. Зараз на воді повний штиль. Але погодка у нас не буде комфортна, бо по прогнозу через дві годинки починається дощ. Сильний дощ. І під вечір він має десь завершитися. Тобто сьогодні рибалимо по прогнозу в дощовій погоді. А завтра доща не буде, але дуже сильний вітер. Тобто така погодка не досить комфортна. Побачимо. Зараз роз'їжджаємося по... Вон, хлопці вже. Роз'їжджаємося по точках. Є якісь певні бажання. Бажання, де ловити. Ну і в пріоритеті щука. Все, поїхали. Зараз вони мою рибу всю піднімуть. Вода зараз майже вісім градусів. Ну, це хороша температура води. Я думаю, трошки вона підніметься. Але в середньому вісім градусів. Це досить нормально. Ще така тема, що з першого листопада на водоймах діє заборона ловлі на зимових зимувальних ямах. Зимувальна яма в нас іде от, от ця зона, отам за рибачками. І ось тут. І там в лагуні ще на руслі така зона. Але тут мальок і риба крутиться цілий рік на цих точках, тому казати, що зимою тут все стоїть, то не можна. Є місця зі більшим скупченням риби. Стоїть великі стаї білої риби, видно лящ, мабуть, може якийсь карпець чи карась. Чітко видно, на горині такого немає. Ну, такого скупчення риби немає.
До речі, он, бачите, Коля Свірик ес пе Бейтс мені підігнав отакого от, подарував віброхвоста. Я сьогодні на нього щось впіймаю. Бо це роблять профі. Але щось його ще сьогодні не видно. Минулий раз були на одній базі, але, мабуть, на ці вихідні Коля з Петєю не приїдуть. Перший мій зацепчик. Вже так хотів в корчах затролити, що й посадив нулячого карася. Під нами два і сім. І все в старих пеньках. В старих пеньках, і тут і травичка, і русло, все поряд. І це місце досить цікаве для рибки. Блін, щось тут намотав. О, пішов. Шкода двісті п'ятдесят гривень. Ось. Бачите. Відцепчик кілограмовий для горині, для такої води ідеальна вага. Був колись в мене сімсот грам чи скільки, то на горині він не справлявся. І прийшлося купувати отакий кілограмовий. Обкидали ми акваторію в районі тут Хрінників, Набережного, мотор Динамо. І зараз плануємо з'їздити туди десь Топижин, Липа на мілячки. Рибаків мало, на диво. Ну, але зараз заїду в камиші, глянемо, що там робиться.
Прогнозованого дощика в нас немає наразі. Але я от стою, обловлюю мілячки свімбейтами, резиною. Не хочеться. Ось бачите, які приманочки. Не хочеться впадати в дрібні приманки, бо мілка щука, ну як мілка, закілушна щука візьме і на таку приманку, але вже пора трофеїв. Перша дня і ми піднялися аж вверх водосховища в такі от хащі. Правильно це не чи неправильно, не знаю, бо на плесі рибка не клює абсолютно. В кого не питаємо, в кого, кого не бачили, то глушняк. Та й не знаю, що кидати. Може, якусь коливалку зараз почеплю. На годиннику друга година, а ми не бачили жодної покльовки. І не бачили взагалі рибку, щоб хтось десь підіймав. Обіцяли по прогнозу сильний дощ. Дощу немає, але он же сонце десь пробивається. Подивіться, скільки малька стоїть і крупної риби. От іде метрів п'ятдесят косяк риби. І заїжджаємо в корчик. Але пастухів немає. Майже п'ята вечора і ми, ну я вже на березі, хлопці десь там під'їжджають. І по берегу так в рибаків жодної рибки. Всім добрий ранок. На годиннику у нас майже восьма година і ми вже на воді. Сьогодні у нас на водоймі хвиля з самого ранку. Тут поки що в заводі тихенько, а в принципі хвиля велика. І до обіду вона ще буде більше.
Вчора рибки ми не бачили, але хто, хто вміє, хто старався, той і впіймав. Знайшли по ехолоту ту щуку, що вчора я бачив. Ну, може не ту, але в тій самій зоні. Щучка хороша, досить, досить крупненька. Десь, може, хватить пам'яті чи ні? Ні, не хватає. Ну, от десь от в цій акваторії, то там почалися у нас е, ці. Трава почалася, русло під тим берегом, і тут такий поливчик трьох, трьохметровий.
Якорь не тримає.
Попробуємо тут десь встати. Пройшли яму щойно дев'ять метрів і запакована рибою, дивіться. З дна до верху.
Далі трошки.
Все в рибі. Але це не зимувальна яма. Зимувальна трошки в стороні. Хвилька хороша, погода щуча, але щука не знає про це. Михалич впіймав щойно там от в куточку, де вітру немає, щучку десь там, типа кілушку на тейлспінера. У нас поки тихо. На годиннику зараз дванадцята година. Вітер, як бачите, підсилюється. Дує, ну, по прогнозу десь п'ять-шість, навіть до семи метрів надуває. Ну, от бачите, яка погодка, хвиля, і ще й почав дощик накрапати. Постійно човен потрібно тримати на газку, бо зносить відразу. Іду по мілині два і два метра. Дійду туди до цегельні, але там, мабуть, вітер такий, що капець. Є риба! Є! Дочекався! Йо-моє! Дочекався покльовочку. Не знаю, що. Ой-ой-ой, щось таке інтересненьке. Чи то вже я забув, як риба виглядає.
О, щучка. Щучка. Якщо я її зілью, це буде капець. Блін, в кущі несе. О, два дні. Два дні ганявся за нею. Дивіться, що тут робиться. Все, все, все. Чекай, заносить в кущі. Все, давай додому. О! Є! Нарешті. Щупачело. Коротше, все, я не буду боротися з стихією. Зараз хай мене приб'є в ці камиші. Фу, ну, кілушка, але яка довго очікувана. Не знаю, де, де все хвилею вже все повикидало. Все, будемо завершувати ми наш рибацький сезон по великій воді на водосховищах. Вже наближаються морози, сніжок, і на воду вже велику не вийти. Бачите вже, що робиться. Хвиля велика, <clears throat> дощ. Великі були надії на ці вихідні впіймати трофейчик, ну але от вдалося одного шнурочка впіймати, і Михалич там трошки більшого впіймав вранці. Це за два дні. Рибка є, риби багато, по ехолоту стоїть е, і хижак, і біла, але ми не змогли його впіймати. Хто вміє, той ловить, хто не вміє, той не ловить. От і в нас таке вийшло. Все, чекайте нас на горині. <clears throat> Горло вже захрипло, холодно. От таке. Все, не губіться, я думаю, що ми ще вийдемо.